Дозвольте наш урочистий вечір, присвячений врученню свідоцтв про закінчення Золочівської музичної школи, вважати відкритим.
Ви знаєте, що, напевно, немає іншого такого виду мистецтва, який би міг виразити почуття, емоції, красу природи і багато чого іншого, як музика. Це, напевно, щось таке неперевершене. І я так собі дозволю, знаєте, знайшов такий вислів лауреата Нобелівської премії з літератури 2016 року, знаменитого музиканта Боба Ділана, який сказав: «Коли я дивлюсь новини, я розумію, світом правлять ті, хто ніколи не слухає музику».
Я би хотів, щоб та дитинка, яка вийде зараз з музичної школи, щоб вона пам'ятала, що вона тут вчилася, вона буде гордитися. І я думаю, що не один міжнародний конкурс виграють, будуть переможцями якраз ваші діти.
Шановні любимі наші викладачі та дирекція школи, ми щиро вдячні вам за вашу любов та підтримку. Дякуємо вам за те, що навчили нас любити музику, яка буде з нами впродовж всього життя.
Коли ми вперше переступили поріг цієї школи, ми були ще маленькими дітьми. Сьогодні ми вже зрілі музиканти. Звісно, нам ще багато потрібно освоїти, але все попереду. Для багатьох з нас музика стала сенсом життя. І цим ми завдячуємо вам, наші любі вчителі.
І тому ми сьогодні щиро завдячуємо вам усім за велику працю, за великий труд. І дай Боже вам побільше таких випускників, побільше талановитих дітей.
Пишаємося вашими дітьми, пишайтеся ви ними, тому що ви маєте ким. Це є не тільки гордість нашої музичної школи, це є гордість нашої України. І в майбутньому ці діти будуть нести добро, будуть нести спів, а спів – це добро, це лагідність, це ніжність і це велика любов. То дай Боже, щоб ця любов їх супроводжувала на протязі всього життя, щоб в них завжди були покладисті викладачі, а поряд завжди були порядні друзі, які ніколи не зраджували. І науки, науки і ще раз науки.
Ой, просили бандуристи, і ми дуже Та й приходьте на наш виступ, гості ви хороші, беріть свої інструменти і свою харизму. Буде файна в нас забава і хороший виступ. Гойра, випускний! Гойра, випускний! Гойра, випускний! Гойра, випускний! Золочеві випускний!
У номінації «Не пара 2» Вікторія Татішвілі та Мар'яна Леськів.
До нас у гості завітала зірка українського телебачення, екстравагантна та неординарна Катя Осадч. Вітайте оплесками!
Доброго дня! З вами я, Катерина Осадча, і це програма «Світське життя». Сьогодні я завітала на випускний вечір у Золочівську музичну школу. Ось переді мною сидить дирекція Золочівської музичної школи. Я хочу їм задати декілька питань. Пані Марія, скажіть, будь ласка, у вас в минулому році відбулося перекриття даху. А що планується у цьому році? Можливо, відновлення фасаду?
Що я вам сказати?
Це дуже добре. Також я чула, що ваші викладачі йдуть з 12 числа у відпустку, бо якраз 11 числа відкривають безвізовий виїзд. А куди ви плануєте відпочивати? Ви вже оформили біометричний паспорт?
Тако вам скажу, бандурний відділ їде на Майамі. Фортепіанний відділ їде в Бутан, бо кажуть, що то сама щаслива держава, в якій там навіть 9 стаття є Конституції бути щасливим. Теоретичний відділ на Гаваї. Духовий казав, що поїде Синевір брати. Не знаю, наскільки це правда, не знаю. Ну, обіцяють, що Синевір вже тепер буде теплий, не буде холодний. Як духовий відділ, наше духовенство туди заїде, то буде точно тепло. А народний відділ, ну, народний відділ там, напевно, поїдуть на Кариби. А я так вам від душі скажу, в мене відпочинок, якщо в мене діти здорові, внуки здорові, вся моя родина, в школі все гаразд, ніхто не хворіє, всі живі, здорові, отоді для мене кайф, в мене відпочинок. Так що я дякую.
Дякую.
Запитання до вас. Пані Галина, скажіть, будь ласка, ви з директоркою сестри?
А похожі.
Тому що учні дуже часто вас не можуть розрізнити. Вам, напевно, потрібно носити бейджики.
Обов'язково закажемо.
Ну і, звичайно, запитання, куди ви поїдете відпочивати?
Ну, ми з Марією Іванівною, Марія Іванівна сказала, що куди всі поїдуть у відділи, а ми з Марією Іванівною закриємося в кабінеті і виспимося досхочу.
О, я бачу, у нас на святі є голова районної адміністрації. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, чи є Золочівська музична школа гордістю району?
Я би сказав, що не тільки гордістю району, а гордістю України і, напевно, задалеко за межами України. Я думаю, що нам не вистачить пальців і перерахувати, скільки випускників сьогодні музичної школи працюють і в Україні, і за її межами. Ну, звичайно, велика гордість наша.
Також я знаю, що ви в минулому були музикантом і ходили у нашу Золочівську музичну школу. На якому інструменті ви грали?
На баяні.
А чи пам'ятаєте ви свого викладача?
Звичайно, пам'ятаю. Це Павлик Володимир Михайлович. Він молодим прийшов в музичну школу, і я попав до нього в клас, дуже тішився, дуже гарний вчитель.
А ще, яка ваша пісня була самою улюбленою?
Ну, знаєте, якщо є гарна забава, то закінчується ручей Токійської.
Музична школа рідна, наша школа, тобі уклін доземний і низький. Ми бажаємо вам усім викладачам, щоб здорові були всі ваші родини, щоб лунав у цьому залі спів дзвінкий, і щоб учні ваші радість приносили.